Двоколісні та одяг. Прикарпатські волонтери передали гуманітарну допомогу з-за кордону для вихованців Центру психологічної допомоги дітям «Серденько». Нині у закладі перебувають 22 хлопчиків та дівчаток різного віку. Двоє із них – вимушені переселенці з Донеччини. Усім їм, каже керівник центру, потрібне розвантаження. Тому велосипеди – подарунок, який на часі. Дітей навчатимуть поводження з транспортом, а також правил дорожнього руху.
Наш фонд, основна його мета – це власне допомога дітям, які потребують благодійної допомоги, речі, їжа, одяг, різні колясочки, велосипеди і так далі. На даний момент звернулися до обласної адміністрації для того, щоб зрозуміти запити по місту, де потрібна допомога.
Ми постійно працюємо з донорами, щоб максимально десь допомогти дітям. Це і покращене харчування, це і одяг. Сьогодні «Вектор милосердя», благодійний фонд, привіз діточкам 12 велосипедів. Ми бачимо, які щасливі, задоволені діти, відповідно, мають дозвілля.